Чи стоїть Росія за ескалацією ситуації в Ізраїлі? Як це впливає на війну в Україні і чи може призвести до зменшення підтримки від країн Заходу? Чи має Росія наміри вторгнутися до країн Балтії? І в який спосіб Кремль хоче розхитати стабільність у світі? Вітаю! З вами Олена Бадюк і новини Приазов'я. І далі про війну в Україні. Бойовики угруповання «Хамас» напали на Ізраїль вранці сьомого жовтня. Вони випустили близько трьох тисяч ракет і прорвалися до прикордонних районів. Вони вступили в бій з ізраїльськими військовими і захопили в полон десятки заручників. Угруповання «Хезболла» також обстріляло територію Ізраїлю з боку Лівану. Армія оборони Ізраїлю у відповідь завдала масованих ударів по смузі Гази, а також по Лівану. дев'ятого жовтня ізраїльські військові віддали наказ про повну облогу смуги Гази, припинивши постачання продовольства, води, палива та інших товарів для двох мільйонів людей, які проживають на території, контрольованій Хамасом. Станом на вечір дев'ятого жовтня кількість загиблих в Ізраїлі збільшилася до дев'ятисот людей, повідомляє Associated Press. Росія зацікавлена в розпалюванні війни на Близькому Сході, щоб новий конфлікт послабив світову єдність, додав протиріч і цим допоміг Росії знищувати свободу в Європі. Про це дев'ятого жовтня у своєму відеозверненні заявив президент України Володимир Зеленський.
Ми бачимо, як російські пропагандисти зловтішаються, бачимо, як іранські друзі Москви цілком відверто підставляють плече тим, хто напав на Ізраїль, і все це значно більше загроза, ніж зараз світ сприймає. Світові війни минулого розгорались саме із локальних агресій. Ми знаємо, як цій загрозі протидіяти, і готуємо відповідні кроки, а головне – захищаємо необхідність максимальної єдності світу.
Головне управління розвідки Міноборони України дев'ятого жовтня повідомило, що російські спецслужби можуть використати напад угруповання «Хамас» на Ізраїль для масштабної провокації проти України. За даними української розвідки, Росія передала бойовикам «Хамасу» захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену в США та державах Є С. Тож готує фейкові звинувачення українських військових у нібито продажу західної зброї для терористів, попереджають у ГУР. В Американському інституті вивчення війни сьомого жовтня повідомили, що Кремль використовує атаку Хамасу в Ізраїлі для просування кількох операцій, що спрямовані на зменшення підтримки та уваги США і всього західного світу до України. Аналітики зазначили, що Кремль посилив кілька інформаційних кампаній, звинувативши Захід у тому, що він нехтує конфліктами на Близькому Сході заради підтримки України. Зокрема, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв стверджував, що Сполучені Штати та їхні союзники повинні були займатися роботою над палестинсько-ізраїльським врегулюванням, а не втручатися у Росію та надавати військову допомогу Україні.
Керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку Ігор Рейтерович розповів новинам Приазов'я, що події в Ізраїлі дійсно інформаційно відволікають міжнародну спільноту від війни в Україні. Втім, це не буде тривати довго.
Тема України, ну, вона не зникла, по-перше, з інформаційного простору, але вона повернеться знову на тому рівні, на якому вона була е, і раніше. Е, деякий момент є з ресурсами, оскільки там певні країни, вони е, можуть розширювати, наприклад, допомогу Ізраїлю надавати, але е, поки що немає жодних, е, скажімо, причин говорити, що це буде робитися за рахунок допомоги, скажімо, Україні. Тобто це паралельні такі процеси, паралельні треки, які один одному не заважають, і в цьому контексті якби поки що ніяких кардинальних змін, ну, от в цьому практичному плані не відбулося. Ну, єдиний ще момент, як ці події взагалі впливають на розвиток ситуації в світі, мені здається, що все у більшої кількості країн, ну, вже є остаточне розуміння, що в світі сформована така уявна вісь зла, і вона буде розхитувати ситуацію по всіх регіонах планети, куди тільки дотягнеться рука, буде створювати цю дестабілізацію.
Поки що невідомо, як саме Росія може бути причетна до нападу Хамасу на Ізраїль, каже політолог.
Скоріш за все, вони доклали певні зусилля щодо підготовки цих терористів. Ну, наприклад, є вже інформація, що приватні військові компанії «Вагнер», «Редан», вони, ну, представники цих компаній готували терористів там в певних таборах саме для ведення таких бойових дій проти ізраїльської армії. Деяка е, тактика, яку вони використовували, ну, вона явно списана з того, що використовують росіяни в Україні. Плюс зброя. Росіяни зараз дуже оперативно запустили, запустили фейк про те, що у Хамаса є е, зброя західних партнерів, яку передавали Україні, а Україна начебто їх там, ну, цю зброю продала на чорному ринку. Але росіяни насправді цей фейк запустили з якою метою? Щоб відволікти увагу від тих кадрів, які з'явилися в перші дні, де саме хамасівці масово використовують найновішу російську зброю, наприклад, протитанкову. Тут логіка і сенс в тому, що вони е, передають їм ту зброю, в яких в них достатньо. Вони ж не дають їм танки або, наприклад, Б Т Ри, вони не дають їм системи залпового вогню, вони не дають їм навіть снаряди. А передавати якусь стрілецьку зброю або протитанкові комплекси, е, це не є проблемою для Російської Федерації.
Крім відволікання уваги від допомоги Україні, Росія також зацікавлена створити політичну нестабільність у світі і нанести репутаційних втрат Сполученим Штатам Америки, додав Ігор Рейтерович.
Росія взагалі створює ситуацію глобальної нестабільності і показує, що не тільки вона, наприклад, є там країною, яка розпочинає війни або яка веде війни, а от дивіться, війни виникають і в інших частинах, всі вони неоднозначні і, відповідне неоднозначне ставлення повинно бути до тієї війни, яку Росія веде безпосередньо на території України. Тому в них от в першу чергу інформаційно-ідеологічний аспект є ключовим, вигода в цьому полягає. Ну і таким чином вони ще наносять, як вони вважають, певний репутаційний удар по Сполученим Штатам, от не могли захистити свого союзника. Вони вважають, що це повинно призвести до певного дисбалансу всередині демократичної коаліції, яка виступає на підтримку України. Е, інших якихось поки практичних е, наслідків в цій ситуації, ну, у них немає.
Експерт-міжнародник, оглядач міжнародної політики Тарас Семенюк вважає, що Росія зацікавлена у співпраці з угрупованням «Хамас» для можливості впливу на цей регіон.
Хамас – це є терористична організація, але це не зупиняло очільників Кремля мати зустрічі з її лідерами. Тобто це ж ми бачимо, був Лавров зустрічався, так? Тобто є випадки, коли е, хамасівці зустрічалися з представниками Росії. Тому е, в мене немає жодного сумніву, що Росія була зацікавлена е, в співпраці з терористичною організацією Хамас. Це ще стара радянська методика, коли створюються так звані, е, як російською мовою це, знаєте, називається очаги напряження. Так? Тобто це такі відкриті рани, е, які постійно кровоточать. І в, в той момент, коли це потрібно, Росія, Кремль нажимає на ці рани, і кров ще більше виходить, і дає спазми на все тіло. Це те, те саме ми переживали на Донбасі в чотирнадцятому році, коли росіяни окупували е, Донбас. Що вони створювали? Вони створювали проксі-групи е, проросійських сепаратистів, дали їм зброю, навчання, і таким чином вони дестабілізовували сам регіон під лозунгами там об'єднання з Росією.
Також за допомогою дестабілізації на Близькому Сході Росія зацікавлена активізувати опозиційні сили у країнах Заходу, каже експерт.
Коли є групи опозиційні, які виступають проти надання підтримки фінансової і зброї. От, власне, за рахунок, на це розраховує Іран і Росія, що групи опозиційні будуть підніматися і виступати проти. Тобто, чим більше Штати будуть давати грошей Україні і а, зброї Україні, чим більше будуть надавати підтримку Ізраїлю, це означає, що будуть підніматися групи, які будуть проти цього протестувати. Це частково ми вже бачимо в Європі, в Європейському Союзі, а саме, наприклад, ем, останні вибори, крайні вибори в Словаччині показали, що партія колишнього прем'єр-міністра і проросійського такого налаштованого діяча Фіцо е, абсолютно відкрито заявляли про те, що вони будуть виступати за зупинку поставки зброї Україні. Це ніщо інше, як калька російської пропаганди і те, що хоче Кремль – зупинити поставки зброї, щоб Україна не мала чим оборонятися, не могла проводити контрнаступ.
Тарас Семенюк вважає, що події в Ізраїлі не вплинуть на допомогу США Україні.
Постачання зброї до України від Сполучених Штатів Америки йдуть окремим треком.
Вони не йдуть тим самим треком, що, наприклад, отримує Ізраїль. Ізраїль повноцінно роками отримує підтримку від Сполучених Штатів Америки, і це є угода між Штатами та Ізраїлем. Це орієнтовно сто мільярдів доларів в рік виділяється саме на Ізраїль. Це завдяки такому потужному ізраїльському лобі. Тому це, на мою думку, не повинно би було вплинути. Але загалом відкриття фронту на Близькому Сході це відкриває чергову, так би доповнює те, що Кремль розпочав в Україні. Тобто це черговий пазл в світовій картині дестабілізації демократичного світу.
Підпишіться на наш ютуб-канал та поставте лайк цьому відео. Завдяки вам його побачать більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі та у Приазовській частині Донеччини. Росія може готуватися до можливих конфліктів з країнами Балтії та блоком НАТО. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни у звіті за восьме жовтня. Вони зазначили, що того дня на російському порталі нормативно-правових актів з'явився указ президента щодо позбавлення Північного флоту статусу міжвидового стратегічного територіального об'єднання. Тож Північний флот Росії може припинити бути окремою військово-адміністративною одиницею. Натомість його чотири регіони – Республіка Комі, Архангельська та Мурманська області і Ненецький автономний округ – передадуть до складу реформованого Ленінградського військового округу. Відновлення цього Ленінградського військового округу, в свою чергу, може означати підготовку Росії до конфліктів з країнами Балтії та НАТО, написали аналітики. Журналіст і автор проєкту «І грянул Грем» з Риги Вадим Радіонов розповів новинам Приазов'я, що у Латвії завжди зважають на загрози з боку Росії. Втім, на думку журналіста, у цьому регіоні навряд чи виникне нова війна.
Но сегодня я не видел, чтобы это вызвало какой-то большой резонанс. Может быть, еще должно а, пройти время. Появились данные со ссылкой на исследовательские различные группы, что да, возможно, Российская Федерация рассматривает такой сценарий. Думаю, что, конечно, военные эксперты, с которыми мы говорили, они считают, что у России нет потенциала, потому что все-таки страны Балтии — это страны НАТО. Пятый пункт договора о вступлении в НАТО четко, черным по белому там написано о том, что нападение на одну страну НАТО является нападением на весь альянс. То есть готова ли Российская Федерация пойти на полномасштабную войну с, со всем северно, Североатлантическим альянсом, это большой вопрос, потому что, ну, потенциала там нет.
Крім того, Вадим Радіонов вважає, що Володимир Путін розуміє ризики, пов'язані з застосуванням ядерної зброї.
Ядерная система ядерного сдерживания, которая может выйти а, за а, пределы своей, в общем-то, изначальной концепции о том, что это оружие не должно никогда применяться, а должно иметь в первую очередь такой психологический аспект, да, для того, чтобы никто не нажимал на эти Условные красные кнопки, которые, как говорят у Путина, на самом деле белого цвета. Поэтому ядерная война — это самоубийство, в первую очередь, для Владимира Путина. И тоже вероятность того, что он пойдет на это самоубийство, учитывая, что, знаете, тут как раз эксперты, они указывали, посмотрите, за какими длинными столами Путин сидел во время пандемии ковида, он не хочет умирать, он даже не хочет болеть, он этого боится. А начало ядерной войны это приведет к тому, что Путин может подвергнуть себя большой опасности, то есть он может быть физически ликвидирован.
Втім, імовірність найбільш божевільного сценарію розвитку подій все одно залишається, додав журналіст. І нагадав, мало хто з західних політиків і експертів вірив і у те, що Росія почне повномасштабне вторгнення в Україну.
Это не рассматривалось, скажем, многие, в том числе европейские лидеры, политики, специалисты разведки до конца не верили в то, что это возможно. Ну или, по крайней мере, мы делаем такие выводы из, из открытых источников. Но это случилось, хотя это тоже для Путина был самоубийственный план. Поэтому, конечно, какая-то вероятность такого самого безумного сценария, она остается. Ее нельзя списывать со счетов, но, тем не менее, все-таки полномасштабная война с НАТО, исходя из какой-то рациональной логики, для России просто не по силам. То есть она, она проиграет, она а, проигрывает в Украине. То есть мы видим, что Россия не может одержать ту победу, которую, видимо, кремлевское руководство хотело. А вступать в большую войну с НАТО, это значит, ну, чем воевать-то они будут и кем?
Політичний емігрант, колишній аналітик партії «Єдина Росія» Леонід Власюк, який живе зараз в Ізраїлі, вважає, що Росія напряму пов'язана з загостренням конфлікту у регіоні.
У меня есть своя теория. Если бы Украине с самого начала войны резко бы выдали э, все то оружие, которое необходимо было, и если бы была возможность у Украины продолжать свои а, атаки и свое контрнаступление еще в прошлом году, вот когда Херсон освободили, а когда освободили Харьковскую и Черниговскую область, когда выбивали э, войска оккупационные из э, Украины, и тогда было предоставлено все оружие, то нападение бы на Израиль не случилось. Путин успел адаптироваться к тому, что произошло, перенести акценты, пройти этот шок, который у него был от всего этого. И э, он начал встречное движение организовывать давление на союзников, в том числе и в самых слабых местах.
Коли Україна переможе Росію, історія з Хамасом швидко зійде на нівець, каже політолог.
Подпитывался с самого начала, да и придуман он был с самого начала, весь этот э, палестинский терроризм, э, именно в С С С Р. Потом был поддержан Россией. Долгое время Хамас не делал никаких серьезных попыток, потому что Россия в более-менее хороших отношениях была с Западом, нуждалась в его поддержке, в подъеме. Да и Путину было проще. А вот активность наибольшая началась после выступления в седьмом году Путина на Мюнхенской конференции, где он провозгласил свои захватнические интересы. И чем ближе к сегодняшнему дню это все продолжалось, тем больше туда закачивалось денег и оружия. А участие в Сирии, поддержка режима Асада и сегодняшние нападения Хамаса еще в две тысячи двадцать первом году здесь Израиль выдерживал весьма серьезный обстрел.
Для Росії ситуація в Ізраїлі – це також елемент шантажу Заходу, розповідає Леонід Власюк.
Вся эта история э, перевалена на плечи Ирана, но э, сюда было завезено огромное количество оружия, которое складировалось и коллекционировалось, хранилось э, у Хизбаллы и Хамаса уже давно. Вот. И для России это удобная вещь, потому что спичку поднести к этому костру, который у нас здесь есть, а всегда выгодно для России было. Это своего рода шантаж. Если вы будете продолжать здесь делать, нам сопротивляться и поставлять оружие Украине, мы такой пожар там раздуем на Святой Земле, что вам мало не покажется. Ближний Восток будет пылать, тем более, что Иран утверждает, что у него уже есть атомное оружие.
Аналітик вважає, що Росія навряд чи вторгнеться до країн Балтії, але їй не менш важливо розхитати ситуацію всередині цих країн.
Вот дестабилизировать обстановку на территории а, Балтии возможно, и это будет, э, и они пытаются это сделать, потому что они считают, что а, там есть почва для этого. Это идет разговор о тех трех с лишним тысячах людей, которые должны быть депортированы а, из э, Латвии и так называемые русскоязычные сообщества в э, балтийских странах, там Литва, Эстония и Латвия. Там, э, конечно, попытка дестабилизации, вкладывания туда большого количества денег есть, потому что для России крайне важно на своих границах иметь анклавы, которые перестали помогать Украине, благодаря тому, что там пришли к власти иные люди, так же, как в Словакии или то, что делает Орбан в, э, Венгрии. То есть Путину важен раскол, но военными силами он уже этого сделать не может, потому что основное, основное, основные войска находятся теперь в Украине и спокойно там погибают. Зато у Путина есть достаточное количество денег, можно сказать, неограниченное, для того, чтобы раскачивать ситуации.
Втім, не всі експерти вважають, що в атаці «Хамас» на Ізраїль може бути пряма роль Росії. Зокрема, берлінська аналітикиня із Центру досліджень нерозповсюдження Джеймса Мартіна та експертка з російської політики на Близькому Сході Ханна Нотте в інтерв'ю Радіо Свобода вказує на те, що немає прямих доказів того, що саме Росія поставляла для цього нападу зброю для «Хамас», або що саме росіяни тренували представників цієї організації. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого минулого року. Російські війська атакують об'єкти військової та цивільної інфраструктури, а також житлові райони. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.